За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще 650 російських загарбників. Зменшилась і кількість російської техніки. Наші воїни знищили 24 артилерійських системи росіян, 10 бойових броньованих машин, 6 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 485 засобів протиповітряної оборони та 30 одиниць автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 16 серпня такі. Українські воїни ліквідували більше як 255 570 окупантів. Російська армія втратила 4324 танки та 8380 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 5152 артилерійські системи загарбників. На 714 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 485 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 314 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7614 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4248 безпілотних літальних апаратів ворога та збило 1404 крилатих ракет. Спеціальної техніки окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 773 одиниці. Дані уточнюються.